Норвегія зіпсувала мою ідеальну шкіру. Так подумала я на консультації дерматолога. За 3 роки життя Норвегія розвинула не тільки залежність від сонячних днів, але й перетворила з моєї завжди ідеальної шкіри в оце. Роки життя в Україні, де якість повітря та води залишають бажати кращого, не проявили ні один із теперішніх симптомів. Раптове почервоніння, печіння, поколювання та висипи. 3 роки я думала, що це просто реакція на косметику, воду, повітря, будь-що. Експериментувала косметикою, яка погіршувала ситуацію ще більше. 3 роки невідомості і консультації дерматолога підтвердили діагноз штучного інтелекту – розацея. Повністю вилікувати нереально, але в стійку ремісію вивести можна. Тепер я уникаю сонця, якого і так не вистачає, і очікую ліки з України. Не передати словами, як мені шкода мою шкіру, і розуміння факту, що цей діагноз зі мною назавжди. Попереду довгий період лікування і надії, що воно спрацює. Поділіться в коментарях, чи виникли у вас проблеми зі шкірою в еміграції.